У міській лікарні Рівного пацієнт скоїв самогубство, вистрибнув з вікна третього поверху і загинув. Рівнянину було 57 років. Він поступив у відділення нейрохірургії з травмою голови ще 9 жовтня.
Тобто забій головного мозку легкого ступеню. Пацієнт отримав цю травму, повторюся, в стані алкогольного сп'яніння, був госпіталізований в відділення нейрохірургії, проводилось відповідне лікування. На жаль, на третій день перебування в стаціонарі у хворого гостро розвився синдром відміни, який був зв'язаний з короткочасним невживанням алкоголю. Ну, якщо говорити на звичайній мові, це звичайна біла гарячка.
Поведінка пацієнта стала неконтрольованою. Він залишив палату, чинив опір медперсоналу, після чого побіг у кінець коридору і вистрибнув з вікна третього поверху. Спершу опинився на прибудові, а звідти впав на асфальт. Чоловіку ще намагались врятувати життя.
Планувалося оперативне втручання навіть, але ушкодження були такого ступеня, такої важкості, що пацієнт, проживши кілька годин після травми, не приходячи до свідомості, помер.
У міліції зараз з'ясовують всі обставини трагедії. Згідно з правилами, за фактом навмисного вбивства відкрили кримінальне провадження, але найвірогідніше його закриють, бо факту злочину немає.
При поверхневому огляді тіла ознак насильницької смерті не виявлено. Відомості за цим фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Триває досудове розслідування.